Добрий день, шановні колеги. Ми сьогодні з вами проводимо до отримання, підкажіть, яке по черзі? п'ятдесят шоста, п'ятдесят шосту позачергову сесію Новоборисівської сільської ради. Я вам хочу традиційно нагадати про те, що при прийнятті рішень, при роботі ради не забуваємо про до- про дотримання законодавства антикорупційного України. Якщо виникає в когось конфлікт інтересів, прошу оголошувати про це або не приймати участь у голосуванні. Е, Кворум у нас необхідний для роботи ради є, тому, що? Тому п'ятдесят шосту сесію Новоборисівської сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Зараз вибачте, у нас маленька технічна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду.
І попрошу вшанувати хвилиною мовчання усіх тих, хто віддав своє життя за Україну, і всі, все цивільне населення, яке, на жаль, загинуло під час повномасштабного вторгнення. Дякую. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, хочу привітати іменинників, які святкували свій день народження в міжсесійний період. Іменинниця в нас була одна, це Миколець Любов Анатоліївна. Вона сьогодні відсутня, але ми її вітаємо і бажаємо усього самого-самого найкращого. Також хочу, шановні колеги, шановні депутати, привітати вас з Днем місцевого самоврядування. Також наголосити на тому, що в цьому році п'ятиріччя нашої з вами каденції, нашої з вами роботи. І з цих нагод я хочу сьогодні вручити грамоти нашим депутатам. Грамотою Новоборисівської сільської ради з нагоди Дня місцевого самоврядування за сумлінну працю, активну громадянську позицію, відповідальність та вагомий внесок у розвиток територіальної громади нагороджується депутат Новоборисівської сільської ради восьмого скликання Ковба Тамара Миколаївна. Грамотою нагороджується депутат Новоборисівської сільської ради Возняк Ніна Олександрівна.
Грамотою нагороджується депутат Новоборисівської сільської ради Бочковський Володимир Миколайович.
За що?
Володимир Миколайович, я е, за позицію і за те, що ви завжди висловлюєте чесно
За позицію.
Дякую.
свою думку. Це я дуже це ціную насправді.
А що ж за позиція, яку взяли мене, бропанули і не відправили туди, де я хотів?
Ми з вами це питання обговорили, виправимо.
Олег Васильович, ви ж знали, що я в постійних списках.
Ну, ви своє слово сказали перед цим.
Я сказав слово від усіх.
Перед цим.
Усіх. Я сказав не від е,
Олег,
Ну,
хлопців, які
Олег,
вам ж казала
там були.
Олег.
Олександра, що ми не, не вирішуємо такі питання по поводу кормлення, роботи, все. Наше діло зібрати, так як ви, ви, ви виразилися своїми колегами,
Ну це потом давайте.
Олег.
що ви не хочете. Вибачте, будь ласка.
Я такого не сказав, що я не хочу. Це про що
Володимир Миколайович,
Володимир Миколайович, давайте не
ви таке?
вже пройшло.
будемо, давайте не будемо повертатися до цього питання.
Потом давайте.
Он до, на весну, на начало літа буде наступний, скажімо так, наступна командіровка і обов'язково, я ж кажу, виправимо цю ситуацію.
Та є. Дай Бог, щоб не було.
Дай Бог, звісно, щоб це все да, закінчилось.
Щоб закінчилося.
Грамотою нагороджується депутат Новоборисівської сільської ради Лось Олег Миколайович. Так само Олег Миколайович завжди, завжди висказує свою позицію і дуже приймає завжди такі виважені і мудрі рішення.
Дякую. Микола Олександрович Ковка хліб.
Я вам вдячна.
Дякую.
Грамотою нагороджується Соколовський Микола Олександрович.
За вашу оцінку.
Оу!
Ти бачиш, ти питаєш, що я прийшов сюди сьогодні.
Той, той, що говорив.
Прийшов за грамотою Микола Олександр...
Да, я прийшов за грамотою.
Миколі Олександровичу авансом працювати і не пропускати засідання.
Передумай по сенсу.
Ага.
Дякую.
Дякую. Грамотою нагороджується Барановський Юрій, Юрій Сергійович. Щиро вам вдячна за це. Грамотою нагороджується Золотовський Олександр Миколайович.
Йдемо?
Олександр Миколайович, він коли тільки прийшов працювати в нашу раду, він щось тако сидів.
Тепер йдемо? Да?
Я думала, боже, йому так не цікаво. Але він так потім гарно влився в роботу, завжди підтримує, допомагає.
Я сюди тягну закрию зараз.
Дякую. Грамотою нагороджується Мариняк Василь Мирославович. Ми його дочекалися. І він продовжує працювати. Дякуємо вам.
Давай.
Дякуємо. І грамотою нагороджується Резніченко Семен Петрович. Семен Петрович пропустив, чи не пропустив,
Вообще не пропускав.
Ні.
Пропустив одну.
пропустив за всю нашу діяльність лише одне засідання. Дякуємо вам.
Олександр, і Барановський теж одне, кажеться, пропустив. А то на всіх був.
Ні, ні.
Це за час війни.
М-м. Тільки, да, одне тільки пропустив тільки Семен Петрович.
А, за час війни?
Дякую ще раз всім і
І ще не буде?
Це за час війни.
вітаю усіх зі святом. І тепер переходимо до розгляду питань порядку денного. У нас сьогодні на порядку денному дев'ять питань, порядок денний перед очима. Є е, потреба зачитати порядок денний? Якщо немає, прошу голосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримались є? Немає. Дякую, прийнято. Перше питання про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування Новоборисівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідає керуюча справами виконавчого комітету Новоборисівської сільської ради Шепелюк Тетяна Юріївна. Є потреба доповідати? Ми на комісії питання розглянули. Чи є якісь, може, запитання, пропозиції? Нема. Тоді є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Питання номер два. Про затвердження цільової програми фінансової підтримки діяльності Роздільнянської районної ради Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає начальник фінансового відділу Порошенко Вікторія Геннадіївна. Вікторія Геннадіївна, два слова. Затверджуємо програму. Є потреба доповідати?
Затверджуємо. Затверджуємо.
Є пропозиція голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Скажіть, хтось є, хто проти? Утримались? Один утримався. Бора Кирилівна. Рішення прийнято. Дякую. Е, наступне питання третє. Про внесення змін до програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру та забезпечення пожежної безпеки на території Новоборисівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджене рішенням Новоборисівської сільської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті двадцять вісім. Потреба є доповідати? Немає. Будь ласка, якщо немає запитань, немає пропозицій, прошу голосувати за основу і в цілому. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Новоборисівської сільської ради про перед... номер тисяча триста дев'яносто вісім про передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферту іншої дотації з місцевого бюджету Новоборисівської сільської територіальної громади районному бюджету Роздільнянського району. Є, будуть запитання, пропозиції, зауваження? Прошу голосувати за проект рішення за основу і в цілому.
Проти? Утримались? Один. Рішення прийнято. Дякую. П'яте питання. Про надання дозволу військовій частині А сімдесят п'ятдесят один на придбання засобів Б П Л А, зв'язку, радіоелектронної боротьби, роботизованих наземних комплексів та інших матеріально-технічних засобів. Е, обговорення потребує питання ще? Якщо ні, будь ласка, хто за, прошу голосувати за. Проти? Утримались? Немає. Одностайно. Дякую. Шосте питання про надання дозволу Головному управлінню Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області на придбання матеріальних цінностей для покращення умов на робочих місцях та службових приміщеннях вісімнадцятого Д П Р Ч, другого Д П Р З Головного управління Д С Н С України в Одеській області. Запитання будуть, пропозиції? Будь ласка, хто за, прошу голосувати за основу і в цілому. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін і доповнень до рішення Новоборисівської сільської ради номер тисяча двісті тридцять чотири від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Новоборисівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На засіданні постійних комісій дуже ми з вами так детально розглянули проект рішення. Будуть якісь, може, запитання, пропозиції, зауваження? Якщо нема, прошу голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Восьме питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Новоборисівської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Ви пам'ятаєте, там тільки у нас по плану затвердження правил з благоустрою. Будуть якісь запитання, пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Будь ласка, хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Дев'яте питання про внесення змін до складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Новоборисівської сільської ради. Також, також обговорили ми дані зміни до проекту, ну, до, до адміністративної комісії. Будуть якісь, може, запитання, пропозиції, зауваження? Якщо немає, прошу голосувати за дане рішення за основу і в цілому. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. На цьому питання порядку денного наші закінчилися. Дякую всім за роботу і п'ятдесят шосту позачергову сесію Новоборисівської сільської ради оголошую закритою. Вівторок рівно. Дякую.
Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!